Привіт, друзі! Мене звуть Іван Крячко. Ми з вами в просторі подвійного ширококутного астрографа Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Мова у нас піде про астрономічні явища першої половини березня дві тисячі шістнадцятого року. Усі вони пов'язані з місяцем. Отже, першого березня місяць буде поблизу планети Марс, всього на відстані п'яти кутових градусів від цієї планети Сонячної системи. другого березня місяць підійде до планети Сатурн. Планета Сатурн ці дні перебуває в сузір'ї Змієносця. І сьомого березня місяць підійде до планети Венери, яка дуже яскраво сяє низько над горизонтом в ранкові години. І першого, і другого, і сьомого березня ці зустрічі місяця з планетами Сонячної системи треба спостерігати вранці, близько шостої години київського часу. Восьмого, з восьмого, верніше, на дев'яте березня відбудеться повне сонячне затемнення. На жаль, в Україні ми з вами не будемо його спостерігати, але ті, хто опиниться в Індонезії, на островах Індонезії, зокрема на острові Суматра, зможуть побачити неймовірне явище повне сонячне затемнення. Ну і нарешті тринадцятого березня місяць уже не вранці, а ввечері, десь близько двадцять першої години, пройде повз зоряне скупчення Плеяди. Це дуже відоме розсіяне зоряне скупчення нашого неба. В Україні його часто називають стожарами. І, безумовно, як і зустрічі місяця з планетами Сонячної системи, так і зустріч місяця з цим зоряним скупченням – це дуже красиві астрономічні події. Ви їх можете спостерігати без допомоги будь-яких оптичних приладів, тобто без бінокля, без телескопа, власними очима. Докладніше про астрономічні явища, які можна спостерігати в Україні, а також загалом у світі, ви можете дізнатися з астрономічного календаря, який щорічно видає Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України. Цей календар, календар на поточний рік, я зараз тримаю у своїх руках. Про астрономічні явища дуже коротко розповідає візуальний астрономічний календар, який вміщено на сайті Астроосвіта. Загалом браку інформації про те, що можна бачити на зоряному небі, зараз немає. Ви можете її знайти в інтернеті, ви можете її знайти в інших е, збірниках і матеріалах. Дивіться, будь ласка, нас на YouTube-каналі Astronomy in U A, Будь ласка, ставте свої лайки під астрономічними випусками. До зустрічі!